Контролем забирайте, щоб не було біди.
І ми там обговоримо ті деталі, то, що вас цікавить.
Тут взагалі є епіцентр, тому що в цьому ареалі багато є різних пошкоджень. Якщо говорити, власне, про цей будинок, тут сім сімей проживали, сім квартир, і після висновків експертів прийнято рішення, що цей будинок неможливо відновити. І, звичайно, теоретично можливо все, але це будуть космічні кошти. Оскільки це не є пам'ятка архітектури, ми проговорили з мешканцями, вони отримують кошти за кожен метр квадратний. Це буде орієнтовно шістдесят сім тисяч гривень за метр квадратний і зможуть собі придбати якісне помешкання. На той час, поки будуть тривати оці от моменти пошуку, вони будуть отримувати від міста кошти. Є компенсація за однокімнатну квартиру десять тисяч, там двохкімнатна дванадцять і більше. В принципі, всі питання є врегульовані. Взагалі, під атакою було сорок шість наших будинків, три ось в такому стані, як цей. Дуже складна ситуація на митрополита Андрея, але там, слава Богу, ми зможемо все відновити. До речі, по цьому будинку ми маємо вже процедуру, яку ми пройшли минулого року, коли була атака на братів Міхновських. Тоді ми також достатньо багато квартир е, фактично викупили для людей, і люди вже мають нові помешкання, нормально себе почувають. Взагалом е, близько п'ятсот вікон просто повилітало, е, їх треба буде компенсувати. Є також міська програма, ми дванадцять тисяч гривень платимо. Е, по бізнесу приблизно тридцять три е, бізнеси є в важкій ситуації. Зараз по кожному проводимо індивідуальні зустрічі, десь складніша ситуація, хтось має ресурси, хтось не має ресурсів. Звичайно, що будемо допомагати. Ну, взагалом, це велике чудо, оце просто чудо, що всі оці мешканці, вони пішли в укриття. І ніхто з них не постраждав. Тому ще раз і ще раз наголошую, на четвертому році війни, я думаю, що кожна родина вже знає, де є найближче укриття, щоб бути в безпеці, тому що так виглядає, що ворог буде тільки збільшувати кількість атак, і до цього треба бути готовим. Наша задача вижити. Місто допомагає. На сьогодні приймаємо перше рішення про тридцять мільйонів.
з фонду надзвичайних ситуацій. Дай Бог, щоб ми за цю останню атаку вклалися в сто мільйонів. Дай Бог.
Скажіть, а що тут буде? Цей будинок знесуть, що тут буде?
Наразі він буде знесений, буде вільна територія. Громада буде приймати рішення, що тут має бути, тому що його відновлення буде в рази дорожче коштувати. Ну і, чесно кажучи, ці помешкання, вони не були самими комфортними для проживання. Тому коли я вчора мав розмову з мешканцями, вони ну, спокійно віднеслись, в принципі, ціна є оптимальна, за ті кошти можна купити хороше помешкання.
І ще скажіть з приводу бізнесів, та чи от ви кажете, що можливо буде якась допомога, тобто є якийсь напрямок для бізнесу, чи вони таки мають самостійно?
У нас є відповідні сертифікати для бізнесу, але питання, наприклад, є там ай ті-компанія, вони сказали, хлопці, вам щиро дякуємо, ми ще вам допоможемо, справимо своїми силами. Є невелике швейне виробництво, все вигоріло. Звичайно, що їм треба буде дати сертифікат, допомогти, так само, як ми колись допомагали і тим, що переселялися. Тобто кожен випадок є персональний, і ми конкретно це питання будемо розглядати.
Дякую.
Дякую. Чи?
А як власне щодо укриття? Люди ходили в укриття сюди в Електрон, а де тепер вони зможуть ходити в укриття?
Е, дивіться, укриття, яке в електроні, воно діюче, воно працює, і велика подяка всім, хто пішли. Були дискусії стосовно укриття, поруч є суд. Зараз ми з судовою адміністрацією працюємо, щоб не було більше кейсів, коли хтось його закриває. Ви знаєте, є рішення міської влади, всі укриття мають бути відкритими. Крапка. Якщо хтось закрив, треба персонально вичисляти хто і людину карати за це. Дякую. Тебе там вони башні показували, одне, друге, третє. Ні, це біда, це...
Не хочуть, відмовляються від.
І що це за додаткову...
Додатково.